Чи можуть бути притягнені до відповідальності чоловіки, які виїхали за кордон до двадцять четвертого лютого? Із початком повномасштабної війни в Україні чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років заборонено виїжджати за кордон. До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року багато українських чоловіків перебували за межами України, хтось повернувся, а хтось ні. Відповідальність законодавством не передбачена. Юрист Ростислав Кравець розповідає, що на сьогодні відповідальність за неповернення до України під час воєнного стану не встановлена. На сьогодні такої відповідальності немає. Народні депутати намагаються, було кілька законопроєктів, які мали на меті запровадити відповідальність за неповернення чоловіків в Україну, зазначає юрист. Кравець додає, що ухвалення такого закону не відповідатиме нормам Конституції України. Що стосується змушування чоловіків повернутись, то насправді це не лише порушення Конституції, а й порушення логіки. Адже надходження в Україну фінансів від заробітчан починає перевищувати надходження від експорту, зауважує Кравець. Тобто сьогодні в Україні немає жодної адміністративної чи кримінальної відповідальності за неповернення чоловіків, які виїхали до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Кравець також наголошує, що запровадження певних штрафів чоловікам, які повертатимуться, буде порушенням Конституції та прав людини. Також законом не передбачена і примусова мобілізація у разі повернення чоловіка, який був за кордоном до війни, резюмує Кравець. Кравець додає, якщо чоловіку була вручена повістка, але він якимось чином виїхав за кордон вже після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року та не з'явився до військкомату, то за це передбачена адміністративна відповідальність. У інших випадках жодної відповідальності за неповернення немає.